Як правильно поводити себе на блокпості та на інших небезпечних об'єктах в умовах ведення бойових дій. Цьому та багато чому іншому будуть вчити журналістів на Яворівському полігоні під час спеціальних курсів.
Тренінг під назвою «Розвиток в Україні журналістики з відповідальним підходом до висвітлення конфліктів» проводиться в Україні вперше. Його ініціаторами стали вітчизняне Міністерство оборони та ОБСЄ за фінансової підтримки Великобританії.
Для нас, для Міністерства оборони, для Збройних сил важливо, щоб журналісти висвітлювали події об'єктивно, своєчасно, оперативно і щоб вони при цьому знали про всі небезпеки, загрози, які є при проведенні операції. Для нас важливо також, щоб цивільний контроль над Збройними силами посилювався, а преса є потужним елементом цього цивільного контролю.
Під керівництвом досвідчених тренерів працівники ЗМІ дізнаються, як діяти під час обстрілів, підбирати спорядження для роботи у воєнній зоні, надавати медичну допомогу собі та своїм колегам, долати психологічний стрес. Також вони отримують інформацію, як поводитись у полоні.
Не мені вам розповідати, наскільки небезпечна робота журналістів в зоні АТО, а цей курс допоможе їм безпечно працювати в зоні конфлікту. Більшість, якщо не усі іноземні журналісти перед тим, як приїхати в Україну, проходять такий тренінг. Тож ми вирішили надати таку можливість і українським мас-медіа.
Чимало із присутніх на тренінгу журналістів не один місяць перебували в зоні АТО, тож можуть поділитися із колегами власним бойовим досвідом. Проте налаштовані здобути тут і нові корисні знання.
Очікую дізнатися і навчитися основним правилам, які допоможуть вижити в такій ситуації, які допоможуть працювати в зоні безпосередніх бойових дій.
Навчання триватиме з 11 листопада по 5 грудня у 5 етапів. За цей час підготовку пройдуть більше сотні журналістів. Юрій Стоянський, Владислав Назаркевич, Час Че.